Та ну. Та ти що? Такий його окунь. Відчепився. Поняв. Було клювання тут попри берег. І потім наступний закид я закинув, і він влупив знову. Я думав, що там щука, якщо чесно. Там такий окуньок під пів кілограмчика був.
Є. <laughs> Я його все-таки взяв. А він стояв під деревом. Там такий, типу, як коряжничок є. Він там сидів. Отакий красень просто. Фоткаємо і відпускаємо. Відпускаємо кончика. Пішов. Все-таки є вони, але поховані. О, там в курчах тих. Я закинув. Отак під гілки. І звідти був ударчик. Не знаю, чи вдасться повторити і чи вони там ще є. Але однозначно туди треба покидати ще. І клюнув гарно. Так як той попередній. Так, а тут вітер і мороз робить своє. Все активно замерзає. Да, чуть-чуть далі, би, звичайно, закинути було би супер. Є. Клас. Це просто клас. Ще один. І з'їв фіолет. Ах, пальці замерзли. Отакий. Такий ще один гарний. Ох, випустив називається. Пішов.
Ну, можна сказати, я знайшов окуня. Хоч трошки. Ха. Небагато, але це вже добре. Четвертий. От вам і коряшки під деревом. Що роблять, і зійшов. Ну цей підсів чисто. Клас. Так ходиш, ходиш і думаєш, що нема риби. А вона насправді є. Отак. Два грама, чорна чебурашка від Дніпро свинець і такий полярик на десятому гачку Овнер. Ще одне типове місце. У воді деревце і під ним живо такий окунь. Ну не зразу він клюнув. Десь три проводки там треба було зробити. Отакий. Такий зимовий. Відпускаємо. Ну і тут глибоко досить. Навіть глибше, ніж там я тих окунів зловив. Два грами падає досить довго і можна навіть так на місці ним підіграти. Не знаю, чи ще хтось там буде, але хотілося б.
Так, у мене ще одне місце. З першого закиду був обрив. <laughs> Так як по берегах багато дерев і на дні багато гілок. Зразу тільки закинув туди під той берег і зразу засадив якусь гілку. І все, он тільки перев'язався і перший закид зробив. Ну, коротше, тут місця супер запресовані. Але десь колись можна щось і зловити. І що брожу я тут кущами. Вже декілька місць обкидав, ну, взагалі. Натяку на рибу взагалі немає. Вже й кольора змінюю, і фіолетові, і ті коричневі, і зелені, всякі різні. Нема поки що тут рибки, повно неактивно. Ну і місця з кожним роком стає все менше і менше, дерева падають, все у воду. Так що таке собі. А то зима гарна. Сніжок. Ну, ніби всі перспективні місця з того боку, але отут тут гілка, тут гілка, <laughs> тут гілляки. Ну тут закинути можна, от з того місця в мене там були клювання минулого року гарних окунів, ну зараз нічого там немає, обкидав. Поки що пусто, так що ще пошукаю трошки. Я вже думав, риба підсіла. Крім того, що тут дуже гарно і сніг, тут <laughs> більше нема що робити.
Приїхати, пофоткати і можна їхати звідси. Колись тут окунь клював. О, та ти що? Який він гарний тут. <laughs> Ну, розмір неважливий, я думаю. О, така красота. Отакий окунець. Один окунь, <laughs> це вже результат. Ох, ти що? Ще й покльовка була. Я аж не повірив. Ні, це вже тут у березі якось стягував. І то так добре влупив. Ну, попробуємо ще тоді. Риба? Це ти що? Ще один є. Ах ви ж, о, окушки. Так, зараз будемо і цього відпускати. Пішов. А я за ним кидаю туди, десь на середину, обкидаю. Він взагалі на глибині не стоїть. Цей підсів. Я думав, там якась травинка тягнеться або гілочка.
Там окуньок. Листочок поки що зловився. Так, попробую ще тут одне місце, що там є доступ. Воно все затоплено, бо води справді дуже багато. Ага. Да. По цих гіляках хіба йти туди. Так все затоплено. І не факт, що там риба ще є. Ну так, попробую звідси. Ага, звідси не попробуєш теж. Ну так, десь, десь та й дійшов. Вряд ли там хтось на течії буде стояти. Але от туди, на протилежний берег, можна спробувати. А тут ніби от стежка, от туди веде далі, але думаю, з мене хватить на сьогодні. А тут ще продовжимо наступного разу. Якщо вирішив я там не ризикувати, не лазити, хай впаде той рівень води, той окунь нікуди і так не дінеться. Його і так пресують тут всі як, як можуть, а я ще своє зловлю. Так що приймаю рішення закінчити і всім дякую, що дивилися.